З якого вони працювали, запускали ударні дрони, шахеди. Там був їхній великий склад БК. Там постійно було пересування військових, було багато антен, багато ребів.
Я переналаштовую так, щоб було чисто під налаштування під моїх пілотів, щоб їм було зручно.
А як прилаштування вибухівки відбувається?
Ісусе, довіряю тобі. Так воно і відбувається. Приєднуєш БК до дрона, там є детонатор.